сто п'ятнадцятий виборчий округ абсолютно новий. Раніше найбільший житловий масив Львова Сихів був розділений між двома районами – Галицьким та Франківським. А вже створення Сихівської районної адміністрації вплинуло на нове розмежування округів Львова.
Виборчий округ номер сто п'ятнадцять, центр місто Львів, Сихівський район. Кількість виборців сто сімдесят тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Кількість виборчих дільниць дев'яносто чотири. До округу належить, крім усієї території Сихова, південна частина Личаківського району Львова та усе місто Винники. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році сихівчани обрали у Верховну Раду члена Народного руху України Романа Шмідта, який пізніше зробив кар'єру в Міністерстві аграрної політики. дві тисячі другого року депутатський мандат тут здобуває син В'ячеслава Чорновола, теж знаковий український політик Тарас Чорновіл.
Донецькі бандити.
Проте вже через два роки після переходу його у табір Віктора Януковича сихівчани намагались позбавити його депутатського мандату. Правда, безуспішно.
Прем'єр Янукович і весь ваш, весь ваш уряд забув про свої обіцянки, і це неминуче буде покарано.
На виборах дві тисячі дванадцятого року мешканцям Сихівського округу доведеться вибирати поміж вісімнадцяти кандидатів. Десять із них є представниками політичних партій, восьмеро саме висуванці. Найбільш помітними тут є Дмитро Добродомов, генеральний продюсер телеканалу ЗІК та представник партії «Удар», а також кандидат від об'єднаної опозиції Михайло Хміль.
Також у похід за депутатським мандатом тут вирушили не новачки у політиці, однак невідомі більшості тутешніх виборців. Заступник голови Української республіканської партії «Собор» Ростислав Новоженець та представниця Української національної консервативної партії Світлана Козинець. Після аналізу критеріїв доброчесності громадянський рух «Чесно» оприлюднив запитання до кандидатів у народні депутати по округу номер сто п'ятнадцять. Козинець Світлана Анатоліївна, Українська національна консервативна партія.
Непричетність до корупційних дій. Козинець Світлана Анатоліївна є віце-президентом ТОВ «Корпорація К Р Т». Інформація про можливі корупційні діяння цього підприємства у сфері тендерних закупівель та ухиляння від сплати податків неодноразово оприлюднювалась у програмі журналістських розслідувань «Хто тут живе?». Водночас, за повідомленням прес-служби корпорації, у липні дві тисячі дванадцятого року Франківський районний суд Львова визнав недостовірною частину інформації, поширену у цій програмі. Крім того, газета «Експрес» оприлюднила інформацію, що ТОВ «Корпорація К Р Т» протягом дві тисячі одинадцятого року нарахувала платню голові Львівської облдержадміністрації Михайлу Костюку. Це може вважатися наданням неправомірної вигоди посадовій особі. Новоженець Ростислав Павлович, Українська республіканська партія, самовисуванець. Факти порушень прав і свобод людини. Перебуваючи на посаді голови Яворівської районної адміністрації у дві тисячі шостому році, Ростислав Новоженець заборонив Львівському національному драматичному театру імені Марії Заньковецької показувати у Яворівському районі заплановану виставу «Грузинський водевіль Авксентія Цагареллі Ханума». Такі дії, що, на думку почесного консула Грузії у Львівській області, містять ознаки розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Прозорість задекларованих доходів і майна та їх відповідність способу життя. Відповідно до поданої у Це Ве Ка декларації за дві тисячі одинадцятий рік, Новоженець Ростислав не отримав жодного доходу у звітному році, а сукупний дохід членів його сім'ї склав одинадцять тисяч шістсот вісімдесят три гривні. Відповідно до закону України про державний бюджет України на дві тисячі одинадцятий рік, прожитковий мінімум для працездатних осіб близько одинадцяти тисяч гривень на рік. Таким чином, родина із трьох осіб потребує для проживання доходів як мінімум у розмірі тридцяти двох тисяч гривень. Хміль Михайло Михайлович, Фронт змін, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Непричетність до корупційних дій.
Михайло Хміль з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дванадцятий рік очолював Львівський обласний центр зайнятості. У дві тисячі одинадцятому році підпорядкований обласному центру зайнятості Львівський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за результатами тендеру уклав угоду на будівництво матеріально-технічної бази вартістю близько двохсот шістдесяти мільйонів гривень з приватним підприємством «Будрембізнес». У лютому дві тисячі дванадцятого року порушено кримінальну справу стосовно П П «Будрембізнес» за підробку документів та їх використання у тендерних процедурах. Також, за даними сайту тексті крапка орг крапка ю а, обласний центр зайнятості при керівництві Михайла Хміля здійснював державні закупівлі за значно завищеними цінами. Прозорість задекларованих доходів і майна та їх відповідність способу життя. За даними декларації, поданою Михайлом Хмілем у Ц В К, його сукупний дохід за дві тисячі одинадцятий рік складав майже дев'яносто п'ять тисяч гривень, а членів його сім'ї – тридцять сім тисяч гривень. Кандидат володіє чотирма автомобілями: Volkswagen Polo, Toyota рав чотири, Toyota Corolla та УАЗ. При цьому Хміль Михайло Михайлович не задекларував жодної нерухомості, зокрема житла, яке б перебувало у власності, в оренді чи на іншому праві користування ним, чи кимось з членів його сім'ї.
Добродомов, непоганий, ну, удар там є. Ну, а хто ж, от теж вон Юрій Путас, дай Бог йому, щоб тут було теж.
Добродомова.
Я так думаю, що тут теж непоганий чоловік є.
Мені найбільше відомий Добродомов Дмитро. Ну, по-перше, що він прекрасну передачу має по Зіку. Та я не знаю за Хміля, ну щось там трошки чула, але дай Бог їм здоров'я всім.
Михайло Хміль. Ми за Михайла Хміля. Від батьківщини. Все, ми за нього. Я читала біографію, він молодий, в нас що недалеко, звідки він, Ганю? З Перемишлянського району, наша людина, все.
Поки я не бачу, чим вони відрізняються. Мені поки вони здається, що йдуть все одною гурмою і одним <laughs> кагалом. А я не бачу якоїсь дуже великої відмінності між ними всіма. Я стараюся зараз навіть не відслідковувати їхні. Ні. Вони говорять це одне і з одних, з одного і того самого листочка.
Принципово вони нічого нового не вносять. Вони просто повторюються з року в рік, абсолютно повторюються. Ну і вже такий досвід, ми вже мали тут Шпіцера, який обіцяв Сихів так удосконалити. Ми так тішилися, за нього голосували. Єдине Федишин, правда, що він має цей ринок, він дає людям роботу, і то він щось робить для людей.
Всі вони є
З добрими, мають добрі наміри. Так що не можу сказати, хтось достойний чи недостойний. Люди виберуть і е, в даній ситуації, я думаю, е, тут є в першу чергу е, якийсь фактор е, симпатії, фактор е, суто людський.
Дмитро Добродомов уже не вперше балотується до Верховної Ради, але на початку двотисячних це був радше журналістський експеримент. Зараз уже все серйозно. Підтримка відомої політичної сили та популярного лідера, а також власна впізнаваність завдяки роботі ведучого резонансної програми журналістських розслідувань.
За даними обласного комітету виборців України, на початок вересня зовнішню політичну рекламу у Львові активно використовують лише четверо кандидатів. Двоє з них якраз є лідерами виборчих перегонів у сто п'ятнадцятому виборчому окрузі – Дмитро Добродомов та Михайло Хміль.
Переговори щодо єдиного кандидата від об'єднаної опозиції від сто п'ятнадцятого виборчого округу тривали дуже довго. Врешті зійшлися на персоні Михайла Хміля, керівника Львівського фронту змін. Однак виборець цього округу вкрай розгублений. Обоє кандидати-лідери є молодими, опозиційними, і яка між ними різниця, не всі розуміють.
Хочу побажати, щоб кожен представляв себе достойно. І а львів'янам взагалі хочу побажати, щоб зробили правильний, вірний вибір.
Щоб ви побажали чесності, порядності і щоб вони мали можливість виконати все це, що вони обіцяють. Тому що вони тільки приходять до влади і за все забувають.
Єдине, що всі мріють і бажають їм, щоб вони виконували це, про що вони так гарно обіцяють.
Вони обіцяють, так, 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 так.
Сихівський округ належить до тих, де результати спрогнозувати надважко. Два конкуренти йдуть впритул один до одного. Хто переможе – авторитетний журналіст чи опозиційний політик? Побачимо вже за результатами голосування.